Я відразу хочу сказати, що я не знаю жодної людини в Україні, або жодного підприємця, або жодного підприємства, яке б не зазнало збитків. Ясно, що хтось зазнав цих збитків фізичного руйнування, хтось втратив з економічної точки зору, ну і найгірше, і втрати життя, і втрати здоров'я.
Зі сторони Російської Федерації на залучення якості відповідача в таких позовах відмовляли. Основна аргументація, чому суди обґрунтували позбавлення Російської Федерації імунітету.